Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Хотів би привітати усіх із святом, побажати всім скорішої перемоги, миру та добра, а також звернутися до своїх колег по цеху, ну а також до своїх глядачів. Я не скажу, що це прохання, але в мене є моє бачення, і всі люди різні. Скільки людей, скільки думок, скільки бачень. І хотів би, ну, просто з вами поділитися і деякі речі прочитати. От, не знаю, там буде видно чи ні. Прийшло мені на днях таке сповіщення. Я думаю, що може кожен із вас його прочитати. Написав мені, є такий канал «Сім'я в селі» Микола, да? І написав, що вони збирають на прилад нічного бачення для воїнів, мінометників тридцятої бригади імені Константина, князя Константина Острозького. Працюємо дев'ять місяців на передовій. Ну і номер карточки скинув. Зараз ще Новікову напишу, дайте, давайте допоможемо, скільки не шкоди. Каса двісті тисяч. Я написав, відеозвернення немає, щоб поділитися. Він написав, є в Ютубі, дякую, скинув мені відео, і я поділився у себе в спільноті. До чого я веду? До того я веду, друзі, що коли написав мені Микола, це було прохання, да, так він один із наших колег, він є українець, який з перших днів пішов боронити нашу неньку Україну. Він також несе службу в тридцятій бригаді, і появилася в нього хвилька за дев'ять місяців, дякуючи Богу, він залишився живий. І вийшов на канал, звернувся до своїх глядачів, до підписників, щоб допомогли назбирати кошти на, при, на прилад нічного бачення. Він в своєму відео розказує, навіщо це все треба, і він не каже, що там всі повинні це робити, тобто ті, хто можуть. Ну а також до нас, блогерів, якщо ми можемо поділитися цією інформацією, ми повинні якось розділитися. Ну і я е, із свого боку написав в особисті деяким підписникам, таким як молодий фермер Андрій, дякую йому, він завжди підставляє своє плече. От реально є люди, які воюють і дають можливість нам тут жити і працювати. Подивившись на сьогоднішній день на вулицю, у нас мінусова температура, прохолодно. Не кожен вдома може витримати якийсь період часу на вулиці, так як ми в селі, ну, завжди знаходимося на вулиці, працюємо, а хлопці на передовій.
Це просто жахіття. Вчора спілкувався із Славунькою, який частенько у нас знаходиться на, е, знаходився на каналі, тобто я його знімав і за період війни, він у мене фігурував. Їздив я, е, ну, тобто возив його, коли він був у відпустці, і випроважав я його, так сказати, на передову. Це дуже важко. Ну, це просто, ну, коли з людиною поспілкуєшся, як вони це все діло переносять, е, хворі, тому що у нього вчора була температура тридцять вісім і п'ять, і сьогодні він ви-, видвинувся на позицію, дуже важкий напрямок. От, ну, якось так. А ми тут сидимо, і нам важко взяти і поділити. Я про Андрія сказав, Андрій, він завжди підтримує нас, завжди тільки десь якусь інформацію йому скинеш, він зразу ділиться, як каже, де мені поділитися інформацією, там в групі в Вайбері чи в спільноті, кажу, скрізь де хочеш. Ну і е, знаходячи хвилинку, я зайшов на сторінку одного, другого, третього блогера. І не всі блогери, яких я просив, тим паче, це хлопчина, який займається сільським господарством в селі, Микола, який знімає відео на каналі, знімав до війни, і на даний момент це все діло на даний момент робить, тому що він боронить нашу неньку Україну. А з нашої колокольні, тобто наші хлопці, просто їм важко поділитися інформацією для того, щоб, можливо, хтось скинув якусь копійку, тому що у них постійно якісь оправдання, можливо, якогось непонятного характеру. Так що, друзі, якщо є така можливість, я, подивившись так, як не поділилися відео і не поділилися, я вирішив зняти коротеньке відео, звернутися до вас, так як поки Славік не може зняти відео, щоб звернутися до моїх підписників і глядачів, щоб назбирати на тепловізор, хоч мама, мама його, матуся, збирає у Фейсбуці, Леся Петрівна у себе на сторінці ділилася, і ті підписники, які в неї є на Фейсбуці, вона, вони допомагають, тобто вже збирають кошти. Я не знаю, скільки там вже є, але я думаю, вже якась невеличка кількість є. Але поки це все діло, ну, тормозиться, тому що хочу, щоб, ну, ми з Славіком говорили, що він засніме звернення, і потім ми це звернення виложимо на каналі. Я попрошу своїх блогерів, хлопців, які мене поважають, щоб поділилися цим відео, щоб сказали. І таким чином назбираємо на один чи на два тепловізори, е, так як він їм потрібно. Він служить в е, сімдесят другій бригаді, чорні запорожці, яких не дуже, їх не люблять взагалі кацапи, їх навіть не беруть у полон. Ну, це так мені говорив Славік. Ну, може, це з останніх новин, я точно не буду це говорити, тому що я не знаю. Я поспілкувався, якось так. Так що, друзі, Якщо є можливість у когось кинути якусь копійчину, хто десять, хто двадцять, хто тридцять, хто сто, хто тисячу гривень, я оставлю ссылку відео Миколи «Сім'я в селі» в описі. І, будь ласка, зайдіть, продивіться, і якщо є така можливість, допоможіть. Чому я це зробив? Тому що подивився, що просто хаотично енна кількість блогерів навіть не, не відреагували, ніхто навіть не промовився е, про те, що наш однодумець, е, так сказати, напарник по цеху, тобто і ютубер, і свиновод, звернувся про допомогу перший раз за дев'ять місяців. Ну, якось так. Так що, друзі, і прочитав я, я переписку, я думаю, що це не є там е, якась проблема, що я звернувся, там деякі пишуть з протягнутою рукою, мені е, не важко вийти в ефір і попросити за допомогу. А також хотів би подякувати усім е, глядачам мого каналу, які долучилися до збору коштів Юрцу Молодцу, який приходив до е, дому у відпусточку, і за цей час його товариш рішив допомогти йому і зібрати на їхній підрозділ кошти на автомобіль. Ну, частково ми зібрали, частково підписники допомогли, частково там родичі, друзі, і купили ми ВАЗ двадцять один нуль одинадцять, такий хетчбек, як пирожок, і Юра поїхав, вже знаходиться він на передовій. Я виставлю фото або виставлю у спільноті, щоб ви побачили. Ну, також ждав відеозвернення. Ну, на даний момент проблеми є з світлом, проблеми є з зв'язком, проблеми є з інтернетом. Тільки він щось мені скине, я з вами поділюся. Так що, друзі, не судіть строго. Я вважаю, що з мене не впаде, якщо я вийду в ефір і, дасть Бог, люди різні, хтось е, цю ситуацію сприйме так, хтось по-іншому. А я думаю, хто не байдужий, не пройде, е, так сказати, мімо, да, а допоможе. Чому я так говорю, кажу? Тому що, дякуючи таким хлопцям, і багато інформації, яка, е, яку ми там читаємо, вона не є правдивою. Я не є там воєнним експертом, воєнним кореспондентом, я цього не бачу, але я спілкуюся з багатьма із хлопцями. Але скажу вам одне, це, це дуже страшно. І те, що вони роблять, воно заслуговує на більше, і я думаю, нам треба їх підтримувати, тому що якщо вони роблять все можливе, щоб ми тут могли ростити дітей, тримати домашнє господарство, жити одним словом, то дякуючи тільки їм, ми на даний момент тут живемо. І ми повинні розбитися і допомогти, якщо є така можливість. Так що, друзі, усім е, я бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, і хлопцям повернутися як скоріше додому, щоб закінчилася ця клята Страшнюча е, війна, або я даже це не війна, це геноцид українського народу. Так що, друзі, всім бажаю миру, здоров'я і добра. Всіх небайдужих, будь ласка, підтримуйте. Усім пока-пока.